Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Придивимось, чим буде ознаменовано останній тиждень літа дві тисячі двадцять п'ятого року. двадцять четвертого серпня тридцять четверта річниця відновлення української державності, День Незалежності України. двадцять шостого серпня – Всесвітній день собак. двадцять сьомого серпня – Міжнародний день боксу, День сала. двадцять восьмого серпня – перша пречиста за старим календарем. двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Міжнародний день дій проти ядерних випробувань, усікнення глави Івана Предтечі. Головосік. тридцятого серпня – День авіації України. Міжнародний день жертв насильницьких зникнень, День далекобійника, тридцять першого серпня – День шахтаря, свято священного вогню за слов'янським календарем, остання неділя літа дві тисячі двадцять п'ятого року. А в ці дні народилися, покинули цей світ і відбулися важливі і пам'ятні історичні події. двадцять п'ятого серпня в Миролюбівці на Запоріжжі народився поет-байкар Олексій Сеник, репресований, творчий псевдонім Олекса Запорізький. двадцять четвертого серпня минуло двісті вісімдесят років від дня смерті Олекси Довбуша, справжнє прізвище Довбощук, найвідомішого опришківського ватажка у Карпатах. Народився в Печеніжині, за іншими даними, в Яблунівці на Коломийщині. двадцять п'ятого серпня сто сорок років від дня народження українського архітектора Євгена Нагірного. Народився в Рудному, нині в складі Львова. двадцять п'ятого серпня минає вісімдесят п'ять років від дня народження Миколи Жулинського, українського літературознавця, громадського і політичного діяча. Народився на Рівненщині. двадцять шостого серпня народилася наша краянка, письменниця, краєзнавиця, членкиня Національної спілки письменників і журналістів України Ірина Дем'янова. Народилася в селі Нова Брикуля, з дому Заверуха. двадцять шостого серпня сто п'ятнадцять років від дня народження матері Терези, справжнє прізвище Агнес Боянджу, католицької доброчинниці.
Народилася в Скоп'є в Північній Македонії. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року українську військову організацію УВО очолив Євген Коновалець. двадцять восьмого серпня сто двадцять років від дня народження Вахтанга Вронського, справжнє прізвище Маєрадзе, українського балетмейстера, режисера, хореографа, народився в Тбілісі. двадцять сьомого серпня в Нагуєвичах народився український геній, письменник, поет і громадський діяч Іван Франко. двадцять сьомого серпня в Клювинцях на Гусятинщині народився поет, лікар, громадський діяч Іван Кушнір. двадцять шостого серпня сорок років тому, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, поета політв'язня Василя Стуса направили у канцер табору триста вісімдесят дев'ять дріб тридцять шість біля села Кучино Пермської області. За кілька днів він оголосив сухе голодування та помер за нез'ясованих обставин. двадцять дев'ятого серпня народився дипломат, адвокат, журналіст Логвін Цегельський в Кам'янці Струмиловій, нині Кам'янка-Бузька, на Львівщині. двадцять дев'ятого серпня, сімдесят п'ять років тому, народився Олександр Зуєв, український композитор, керівник гурту «Кобза» у Черкаській філармонії. Народився в Макіївці на Донеччині. тридцятого серпня в Пробіжній на Чортківщині народився український історик Юрій Шаповал. тридцять першого серпня на Бучаччині народився український письменник і громадський діяч, журналіст і публіцист Осип Назарук. За ним написаним романом «Роксолана» було знято український телесеріал, а тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Тернополі народився науковець, літератор Роман Ладика. тридцять першого серпня дев'яносто п'ять років від дня народження Івана Левченка, українського етномолога, людина, яка вивчає життя бджіл, кандидата біологічних наук. Цього року у серпні минає річниця від дня народження Роксолани, великої меценатки, султанші Османської імперії, дружини Сулеймана Пишного, справжнє прізвище Настя Лісовська, народилася в містечку Рогатині, де їй встановлено пам'ятник. У серпні тисяча сорок п'ятого року був народжений Авіцена Ібн Сіна, арабський енциклопедист, філософ, лікар і поет.
Цікаве про рідну країну. двадцять четвертого серпня Україна відзначає тридцять четверту річницю своєї незалежності. Україна територіально займає нуль цілих сорок одну соту світової суші. На території України зосереджена чверть всіх запасів чорнозему на землі. Автором однієї з перших в світі конституцій був український політичний і громадський діяч Пилип Орлик. У квітні тисяча сімсот десятого року його обрали гетьманом Запорізького війська. Цього ж дня Орлик оголосив Конституцію прав і свобод війська Запорізького. До речі, у США Конституцію прийняли в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, у Франції та Польщі в тисяча сімсот дев'яносто першому. Пам'ятники Тарасу Шевченку встановлені в тисячу двісті місцях в усьому світі. Говерла гора найвища в Україні, її висота дві тисячі шістдесят один метр. Говерла є частиною Карпатських гір. З кінця дев'ятнадцятого століття ця гора є визначною туристичною пам'яткою. Три роки вона набула популярність і як місце для екстремальних видів спорту. Перший рамковий вулик в Україні винайшов і в світі Петро Прокопович у тисяча вісімсот чотирнадцятому році. Статус лаври мають лише шість монастирів чоловічих у світі, чотири з них в Україні. Це Свято-Успенська Києво-Печерська лавра в Києві, Свято-Успенська лавра в Почаєві і Святогірська Свято-Успенська лавра на Донеччині, Унівська греко-католицька лавра на Львівщині. Українська трембіта – найдовший духовний музичний інструмент у світі. Найкоротша головна вулиця серед столиць світу, але водночас одна з найширших і найгарніших – це Хрещатик у Києві. Її довжина лише тисяча двісті двадцять п'ять метрів. Найдовша печера України має назву Оптимістична. Територіально вона на Поділлі, на Тернопільщині. Це гіпсова печера глибиною двадцять метрів і протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. А загалом це найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю взагалі. Оптимістична поступається лише Мамонтовій печері в США. Армії УПА поставили абсолютний рекорд. Утримуючись на фактично окупованій території майже двадцять років, Технології та методи українських вояків вивчили навіть кубинські повстанці Фіделя Кастро. Більшість українських слів починаються з літери П. Найчастіше використовувана буква алфавіту О. Літери Ф та Г використовуються найрідше. У містечку Бердичів на Житомирщині в костелі Святої Варвари чотирнадцятого березня тисяча вісімсот п'ятдесятого року місцева красуня Евеліна Ганська була повінчена з Оноре де Бальзаком. У цьому ж містечку тривалий час жив Фредерік Шопен, який, окрім написання музики, також керував роботами з реставрації тамтешнього органу в костелі. Одна з найвідоміших у світі різдвяних композицій – це «Щедрик», народна пісня, записана українським композитором Миколою Леонтовичем. Станція метро «Арсенальна» у Києві найглибша в світі. Вона проходить під землею на глибині сто п'ять метрів. Станцію біля будівлі парламенту побудували в тисяча дев'ятсот шістдесятому році, однією з перших. За деякими даними, у тунелях біля Арсенальної є таємні схованки для політичної верхівки. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А останній тиждень серпня літа дві тисячі двадцять п'ятого року буде проходити на зростаючому місяці. двадцять шосте серпня – день успішний і вдалий для вирішення різних справ і починань. двадцять сьомого і тридцять першого серпня – дні напружені, всі інші – середні. Овен – тиждень для переоцінки помилок і зміцнення впевненості. У роботі шанс проявити лідерські якості. В особистому житті пора додати яскравих фарб і нових вражень. Телець. Час е, зміцнювати самооцінку. Вчіться вірити в себе. Сміливо беріться за нові проекти. Близнята. Тиждень оновлення та внутрішньої рівноваги. Відмовтеся від зайвого спілкування, займіться собою і своїм здоров'ям. Рак. Бажання змін зростатиме, можливі нові пропозиції щодо роботи або подорожі.
У стосунках важливо відверто поговорити і спланувати спільне майбутнє. Лев. Досить жити минулим. Зараз головне дивитися вперед. На роботі чекають зміни, а в особистому житті відкриється можливість для нового розділу. Діва. Тиждень складних рішень і встановлення пріоритетів. Важливо діяти раціонально і системно. У сім'ї знадобиться більше терпіння. Терези. Настає переломний момент. Настав час не здаватися і проявити стійкість. В особистих стосунках можливі розчарування, але нові горизонти відкриваються вже скоро. Скорпіон. Вам пощастить у справах і фінансах, але пам'ятайте, м'якість і уважність у стосунках принесуть більше гармонії, ніж жорстокий підхід. Стрілець. Тиждень випробувань і очищення. Позбавтеся непотрібного в домі та в думках. У стосунках чекайте новин від старих друзів. Козоріг. Зберігайте спокій. Тиждень буде емоційним, можливі конфлікти, тому обмірковуйте слова. У фінансах краще планувати бюджет. Бережіть нерви та контролюйте тиск. Водолій. Результати прийдуть пізніше, ніж очікуєте, але не здавайтеся. В особистому житті можливе прояснення стосунків. Риби. Тиждень відповідальності та самоконтролю. Уникайте поспіху з важливими рішеннями і підписами документів. В особистому житті варто долати більше радості та нових занять. Побачимось!